Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині iveecomua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз традиційно на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі в цьому відео. І, звісно, ми залишимо посилання на товар, який будемо розглядати в цьому конкретному відео. Ну а ми переходимо до відеоогляду. Сьогодні наше відео присвячено одному з найпопулярніших скутерів серед нашого асортименту I'VEE Wasp. В цьому відео ми хочемо продемонструвати кольори, які на даний момент є в наявності. Як бачите, в нас в наявності білий, сірий, червоний та темно-синій кольори. Також в нас були чорні скутери в наявності, але їх дуже швидко розібрали. Цей електроскутер користується великою популярністю серед абсолютно різних людей, в незалежності від віку і статі. І завдяки великому вибору кольорів кожна людина 100% зможе знайти для себе найкращий варіант. А зрозуміле керування та функції роблять цей електроскутер чудовим варіантом для людей, які раніше навіть не мали досвіду експлуатації електричних скутерів чи інших видів електричного транспорту. Також ця модель користується популярністю серед кур'єрів служб доставок завдяки наявності зручних багажних відділень. Тож ми пропонуємо детальніше поговорити про цей електроскутер. Тож, спершу про головне – електродвигун. Електроскутер I'VEE Wasp обладнаний заднім мотор-колесом. Потужність може бути різна – 1000 Вт, 1200 Вт, 1500 Вт. Зараз в нас в наявності електроскутери I'VEE Wasp з заднім мотор-колесом потужністю 1200 Вт. Це середня конфігурація, яка є найвигіднішою. Цієї потужності достатньо для перевезення однієї або двох людей та перевезення негабаритного вантажу. Максимальна швидкість з таким електродвигуном складатиме до 50 км на годину. Акумуляторні батареї можна встановлювати різні, як свинцево-кислотні, так і літієві. Ці електроскутери обладнані графеновим свинцево-кислотним акумулятором 60 вольт 20 ампер-годин. Максимальний запас ходу з такою акумуляторною батареєю складає 45 км. Для електричних скутерів, в принципі, найбільш популярним варіантом є встановлення саме свинцево-кислотних акумуляторів, тому що в них достатньо великий запас ходу і при цьому приємна ціна. Звісно, можна встановлювати і літієві акумулятори для людей, яким потрібен дуже великий запас ходу, але літієві акумулятори на порядок дорожчі. Ось такий набір ключів ми видаємо для електроскутера I'VEE Wasp, по два ключі кожного. Його можна завести як із ключа, так і за допомогою безключового доступу.
Дисплей в електроскутері I'VEE Wasp монохромний. Він дуже гарно читається і в сонячну, і в похмуру погоду. І показує всі основні показники. Це повороти, якщо ви вмикаєте, швидкість, з якою ви рухаєтесь, заряд акумуляторної батареї. З лівої сторони є така батарейка, щоб ви могли орієнтуватися. З правої сторони також є пробіг і напруга, кому зручніше так орієнтуватися. Також цей електроскутер обладнаний сигналізацією. Зараз я її вімкну і трошки його поштовхаю. Як ви бачите, сигналізація спрацьовує дуже швидко і її дуже гарно чути. Тому ви можете не турбуватись про свій електроскутер I'VEE Wasp, залишаючи його десь без нагляду на вулиці. Ну а ми переходимо до багажних відділень. Спереду в нас є ось такий крючок, куди можна повісити сумку або пакет, і з обох сторін є підстаканники. Туди можна покласти телефон, водичку поставити, будь-які потрібні речі. Також з лівої сторони показую, що в нас є USB-порт, тож ви зможете підзарядити свій телефон за потреби. На нашому YouTube-каналі вже є більш детальний відеогляд, де ми розглядаємо і світло, і всі функції, кермо і так далі. Тож, якщо вам цікаво, можете переходити та подивитись. Також в електроскутері I'VEE Wasp є багажне відділення під сидінням. Повертаємо ключ вліво, і в нас відкривається сидіння, і там знаходиться ось таке багажне відділення. Воно достатньо містке, туди можна покласти якісь особисті речі, якісь невеличкі покупки і так далі. Для людей, яким потрібно більше багажних відсіків, цей електроскутер можна додатково обладнати заднім підвісним багажником – кофр. Кофр замикається на спеціальні закльопки з обох сторін і також на ключик. Просимо уточнювати у менеджерів, які кольори кофрів зараз у нас є в наявності. А ми маємо важливе оголошення для вас. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми нещодавно започаткували на нашому YouTube-каналі. Завдяки цьому ми зможемо робити внесок в наближення нашої перемоги, оскільки кожна така допомога важлива, і всі ми маємо зараз одну спільну мету. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ініціативу лайком під нашими минулими відео. І ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи, і ми зможемо таким чином допомагати разом. Запрошуйте своїх друзів також приєднуватися до цієї ініціативи. Підписуйтесь на наш канал, діліться нашими відео та ставте лайк. І ще декілька важливих моментів щодо шин. Шини встановлені 10-дюймові, вони забезпечують гарну прохідність і по поганим дорогам, по ямах і так далі. З цим всім електроскутер I'VEE Wasp абсолютно спокійно справляється. Амортизатори спереду гідравлічний, позаду пружинно-гідравлічний. І по гальмам. Гальма в електроскутері I'VEE Wasp встановлені дискові і спереду, і ззаду, оскільки він вже розвиває достатньо велику швидкість, і спереду також встановлений супорт з однієї сторони.
Ми щиро дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємось, що воно було для вас корисним та цікавим. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!